Всім привіт! Перевіряємо наявність бджоли у відрах. Мені деякі умники, розумники казали, що вона не житиме в такому житлі. Це житло нічуть не гірше, ніж любі інші. Одна тільки умова: вони проникні для сонячного світла. Якщо їх поставити на сонці і не зробити нормальні отвори вентиляційні, то, звісно, там буде таке пекло, що життя буде просто неможливо, не те, що бджіл, а любих істот, окрім бактерій. Тому якщо нормально поставити в тіньочок або зробити нормально отвори знизу на пів дна, теж отвори вентиляційні в дні чомусь працюють. Я не знаю чому, але чомусь вони працюють. Фізики мені тут, аматори теж коментували, що це тупість робити знизу вентиляцію, тому що це суперечить законам фізики. Я думаю, що бджола сама контролює і керує міццю, напрямком та швидкістю повітряних потоків. Ось так. У фізиці, може, це і не працює, а в біології працює.